Є деякі речі, які доки не відчуєш на власному досвіді, дуже складно пояснити. Це все одно, як пояснити, як ти зрозумів, що це твоя дружина, коли ти одружувався на ній. І часто молоді хлопці запитують, вони кажуть, а як ти зрозумів, що це саме вона? І я, як правило, відповідаю, коли це буде вона, ти зрозумієш. А як ти зрозумів, що ти любиш своїх дітей? Ти навіть не знаєш, ти навіть можеш не усвідомлювати, що ти любиш, але ти любиш. Чому? Бо це речі, які відбуваються спонтанно з твого серця. Це не те, що ти е, плануєш. Це тобі не треба змушувати себе любити свою дитину. Тобі не треба себе ламати через коліно. Я буду любити свою дитину. Сам факт, що це твоє дитя, якимось чином приводить тебе в певний стан е, серця, в певний стан емоцій, в певний стан психіки, я думаю. Твій розум працює в певному напрямку. Щось подібне у випадку з Богом. Біблія говорить там цікаву річ. В одній із своїх пісень один із авторів біблійних, Давид, він каже, ці пісні називаються псалмами, він каже, скуштуйте і побачите, який добрий Господь. От як пояснити людині, яка не куштувала, який смак має, ну, скажімо, яблуко? Людина ніколи не куштувала яблуко. Як їй пояснити? Ніяк. Ти, ти можеш це відчути тільки тоді, коли скуштуєш. Ти можеш говорити, це солодке з кислинкою. Людина скаже, як ананас, ти скажеш, ні-ні, ну це не зовсім ананас. Там текстура інша, там, там трошки інакше воно, воно, ну, о, це воно більш схоже на пюре. Хтось каже, а, пюре, так як, наприклад, перетерте на терці. Ну ні, це не зовсім те, бо воно хоч воно таке крихке, але воно все-таки тримає форму яблуко. І ти можеш дуже довго розказувати. Стоїть питання, чи поясниш ти людині, яка не куштувала? Напевно, до кінця ні. Найкраще, що ми можемо зробити, щоб допомогти нашим друзям, які ще Бога не знають або сумніваються, це, перше, вірити самим дуже щиро, бо по нам це видно. Коли людина вірить щиро, по ній видно. Друге, бути е, прикладом того, в що ми віримо, щоб наші слова і наше життя не розходилися. О, люди це дуже добре помічають. Вони бачать фальш, вони бачать лицемірство і вони бачать справжність. І справжність сьогодні дуже цінується. І при тому всьому, коли ми людям говоримо, не просто розказувати про, а запрошувати посмакувати. Сказати, хочеш? Я, ти можеш просто випробувати. І якщо ви відчуєте, ідіть далі цією дорогою. Але, як мінімум, дайте Богові шанс себе вам показати. Дайте Богові шанс е, вплинути на ваше життя. Не закривайтеся заздалегідь. Ні-ні-ні, нічого немає. А раптом, і я вірю, що коли людина так зробить щирим серцем, всемогутній, великий, всесильний і всюдисутній Бог покаже їй себе тим способом і тим ключиком до її серця, який буде потрібний.